Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Ви знаєте, сьогодні дорогоцінні священники, вони показали, що є два типи цінностей. Перші цінності – це райські, які ведуть до раю. Є другий тип – це пекельні, які ведуть до пекла. І пекельні – це ті, коли людина дійсно цінує більше це матеріальне життя, планети, вкладає все своє життя дійсно в це тлінне. А вічне, райське – це коли людина дійсно трудиться для Господа, рятує інші душі, і дійсно Царство Боже, воно росте на цій землі. І священники Станіслав та Юлія Салтаненко показали приклад своїм життям, дійсно, що для їх цінно, куди вони вкладаються. Вони вкладаються в вічність, в райське, вони вкладаються в Боже Царство. Тому кожна людина, що вона цінить і більше за все, туди вона вкладається. А куди вона вкладається, та сфера найбільше і зростає. Тому життя дано кожній людині, щоб зробити свій вибір.